Мені подобається друге, почала обговорення Фріда. Наша Марта готова письменниця, сказала Беа. Усі зійшлися на другому варіанті реклами, однак було одне але. Сусана категорично забракувала пісню Шакіри. Цю композицію під час запису довелося слухати її брату, а він Шакіру терпіти не може. Він нас повбиває. Ну, хай не слухає, запропонувала Фріда. Він також там буде і вибору не матиме. Будь ласка, я не хочу, щоб ми залишилися без реклами. Може, іншу пісню? Розхвилювалася Беа. Не думаю, що Марті сподобається Шакіра. Лусія хотіла примирення. А ще ми можемо на власний розсуд змінити і дещо в сценарії, хіба ні? Це не кримінал. Не думаю, що вона буде нас засуджувати, погодилася Сусана. Тоді вперед, засміялася Лусія. Ця фраза мамина фішка. Я таки перепитаю Марту, вперлася Фріда і дістала мобільний із кишені піджака. Швидко написала у WhatsApp суть питання, і всі з нетерпінням чекали на відповідь. Марта зараз в школі, нагадала Лусія. Ховаючи мобільний, Фріда продовжила. Гаразд. Пропоную зробити ось що. Подумаймо про заміну пісні, і якщо знайдемо кращий варіант, замінимо. Якщо ж ні, залишиться Шакіра, а твоєму братові купимо затички для вух. Погоджено. Кожна запропонувала свій варіант, що пасував до Мартиного сценарію. Сусана виступала за класику, як продовження теми божевілля. Та цю пісню з усіх присутніх знала лише вона. Вам катастрофічно бракує музичної культури. Ракель пішла іншим шляхом і запропонувала композицію в стилі танців диких племен. Вона заплескала долонями по колінах, наче це були барабани, а решта дивилася на подругу, як на неадекватну. Тобто ідея не мала успіху.
Та це ж буде вибухово. Коли Фріда зрозуміла, що танці диких племен нікого не зацікавили, то здалася. Логіка Б полягала в тому, що мелодія тут важливіша за слова, у які ніхто вслухуватися не буде. Лусія погодилася. Має бути щось таке, що зачіпає до глибини душі. Наприклад, Гомес, колишньої нареченої Джастіна Бабера. Сумнівів не було. Він One Direction шаленіє від One Direction шаленіє купа дівчат. Цей британський гурт, що почав свою творчість із тамтешнього X-Factor, має безліч фанаток. А ця пісня до всього ще й символізує солідарність із Red Nose Day, щорічною акцією, у якій беруть участь люди зі всього світу. Вони роблять щось смішне та збирають кошти для допомоги бідним і знедоленим. Саме ці фанатки створили кількагодинну чергу біля входу в магазин, що відкривався 2 тижні тому в їхньому місті. А тобі не здається, що Хайме трохи подібний до Найла? Запитала Ракель. Якби не його зріст, відповіла Фріда. Це не має значення, хлопці ростуть довше за нас. На щастя. А то ми з тобою ходитимемо нижче, наче жирафи в зоопарку, в оточенні карликових мавпочок. Мармазеток, уточнила Ракель. Ага, саме їх, моя ти мармазетко, підморгнула Фріда. Дівчата зареготали. Коли Ракель з Фрідою виступали дуетом, ніхто не міг їх спинити. Лусія від сміху аж трималася за живіт, а саме в цю мить відчула, яке щастя мати поруч таких подруг. Останні дні були дивними, і вона віддалилася від дівчат після сповіді Марті, цього дощового засідання в класі для додаткових занять, вона зрозуміла, що подруги для неї найважливіші. Лусія готова заради них на все. Наприклад, назбирати гроші на Фрідину поїздку в табір. Коли пролунав дзвоник на урок, дівчата вже підібрали звукові ефекти для Мартиного сценарію, а також визначили, хто озвучить двох персонажок. Рішення було одностайним – Фріда з Ракель і ніхто інший.